А, Священник Олексій.
Слухаю.
Кажуть, що якщо в родині хтось повісився, то весь рід проклятий. Це правда?
Ні, це брехня. Якщо живе родина з Богом, в житті буває всяко. Є різні хвороби, навіть психологічні. Багато сьогодні на людей повпливала війна, воєнні події в Україні. Чому хтось із родини буде проклятий, якщо повісився, наприклад, батько? Ми не знаємо обставин, чого він повісився. Чи то психічна хвороба, чи то травма якась воєнна, чи то щось інше. Якщо ви живете з Богом, то ваш рід буде благословений. А він же все, він пішов вже від нас. Тому рід не буде проклятий. Якщо будете жити з Богом ви, ваші діти і онуки, то рід буде благословений. Читайте Слово Боже, зростайте духовно, моліться і будете благословені. А в бабські забобони не вірте, бо в них правди нема. Каже, ворожки правди ні трошки. Все, будьмо здоровенькі, з Богом. Спасайтеся, спасайтеся, бо то не жарти зараз.